В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Доброго ранку.
І зовсім він недобрий.
Так, а чому?
Річ у тому, що ковбой переганяв диких скатів на зиму в тепле місце, але один із них не поплив.
Серйозно?
Так, ми маємо його знайти і пригнати до решти, поки не похолодало. Ми хвилюємось. Тож, якщо побачиш ската, повідом у відділок.
Гаразд.
Але будь обережним, поведінка диких скатів, коли вони відчувають стрес, абсолютно непередбачувана.
Але навіщо дикому скату кудись пливти?
Може, він захотів поїсти ролів, ось і поплив.
Альто, не всі ж думають, як ти.
Зазвичай дикі скати не люблять залишати свою територію. Це для них неприродно.
Думаєш, він поплив, тому що хотів залишитися тут?
Так, але якщо він тут залишиться, то замерзне.
Та ви не турбуйтесь, мій тато вже всюди його шукає.
Друзі, зовні коїться щось дивне.
Та це, напевно, просто зграйка рибок.
Ні, там щось інше.
Піду перевірю.
Який Марін хоробрий. Чого він так довго?
А раптом він там без нас їсть щось смачне.
Який ти жадібний.
Друзі, у нас гості.
Гості які?
Дикий скат?
У нас тут немає місця, і я зараз просто вибухну.
Я теж. І крім того, Марина, хіба ми не повинні відвести його до поліцейського відділку?
Саме так, поки ми тут сидимо, мій бідолашний татко його повсюди шукає.
Знаю, але коли я побачив цього ската, мені здалося, з ним щось не так.
А що?
Я навіть не знаю, але хочу з'ясувати, і тому я хотів його сховати поки що.
У нас, звісно, немає місця, але якщо Марин просить, я за.
Але якщо у дикого ската буде стрес, він може на нас напасти.
Що? Напасти? Треба швидше розповісти дорослим.
Друзі, будь ласка, давайте його тут хоча б ненадовго залишимо.
Він, мабуть, голодний. Треба його чимось нагодувати. Чудова думка.
У такому випадку я попливу додому і принесу тобі їжі.
Марине, що це?
Так просто. Мої друзі зголодніли, то я подумав узяти щось перекусити.
Справді? Але там мариновані водорості. Ти упевнений, що вони підійдуть?
Так, я пішов.
Як дивно. Він же ненавидить мариновані водорості.
Марина, щастить нам на зустріч. Куди це ти?
У штаб-квартиру мене там чекають друзі, я попливу.
Стій! Що це?
Це та нічого такого.
Ти що ж?
Що? Я.
Ти що, зіпсував повітря? Який жахливий запах!
Вибачте, будь ласка, я попливу.
Як смердить.
До цього запаху неможливо звикнути.
То що, ти трішечки перекусив?
Кажу ж вам, він, напевно, відчув ці смердючі роли і тому приплив.
Марине, може, запитаєш у ската, чому він приплив?
Скатику, скажи нам, будь ласка, чому ти поплив із заповідника?
І що?
Схоже, він дуже хоче когось розшукати.
Але кого?
Я не впевнена, але мені здалося, цей скат, коли був маленький, сильно поранився, і хтось його виходив.
І тепер він шукає, хто його врятував?
Схоже на те.
А може, нам йому допомогти у цих пошуках?
Це буде непросто. Знайти когось, коли ми навіть не знаємо, як він виглядає.
То і що? Марин попросить ската нам розповісти.
Скатику, скажи, як виглядав той, хто тебе врятував.
Отже, у нього була квадратна голова.
І тіло як консервна банка. І шкіра кольору водоростей.
Великі чорні ніздрі.
А ще чорні окуляри.
Це містер Кан? Марін і друзі.
Запитуєте, чи врятував я кілька років тому дитинча дикого ската?
Так.
Що б мені це робити? Я цих скатів ненавиджу.
Ви не любите скатів?
Так, саме так, терпіти їх не можу. Тепер пливіть. Я зайнятий.
Дивно. Опис ската був дуже схожий на містера Кана.
Щось тут не так.
Мамо, татку, доброго ранку.
Доброго ранку, Марина.
Кажуть, ската, який учора зник, досі не знайшли.
Так, батько Альто його всюди шукає.
І де тільки такий великий звір міг сховатися?
Мамо, я попливу до Альто, скоро повернуся.
Так рано?
Так, ми хотіли потренуватися. Я швидко. Ти чого приплив? Я ж сказав тобі сховатися, тебе могли зловити. Ти хочеш скоріше зустрітися з тим, хто тебе тоді врятував? Я тебе розумію. Але якщо ти так будеш плавати по місту, то тебе зловлять раніше, ніж ти зустрінешся з тим, кого шукаєш. Ховайся! Попливли, я супроводжу тебе назад у штаб-квартиру.
10 ніжок кальмара, 8 ніжок креветок, 10 ніжок кальмара, 8 ніжок креветок.
Це містер Кан. Минулося. Скатику, ти куди?
10 ні.
Містере Кан, я вам зараз усе поясню. Містере Кан? Містере Кан!
Що це? Що тут робить дикий скат? Відпливай від мене.
Містере Кан, цей скат спеціально відбився від своєї зграї, щоб тільки з вами зустрітися.
Так, перш ніж поплисти з міста, він хотів вам подякувати за те, що ви його врятували. Він стільки усього здолав, щоб знайти вас. Навіщо ви вдаєте, що не знаєте його?
Саме так. Ця ситуація теоретично досяжна.
Або, може, насправді він хотів вам за щось помститися? Та це я маю йому мститися. Напевно, він хоче знову мене вдарити.
Вдарити? Містер Кан, цей скат вас вдарив?
Ніяк не вгамуєтесь, так? Хочете знати, що сталося, я вам розповім. Колись дитинча ската вжалили медузи, і я про нього добре подбав. А потім нізвідки з'явилася його зла матуся. Мене це абсолютно приголомшило. І так сильно вона мене вдарила, що місяць ще гуля була. Тепер розумієте, чому я не люблю скатів? Терпіти їх не можу.
Коли я зараз почув вашу історію, я зрозумів, чому ви їх не любите.
Я теж.
Скатику, скажи, містер Кан розповів правду. Містер Кан, здається, скатику дуже шкода, що усе так вийшло. І я думаю, він вам дуже-дуже вдячний за те, що ви його врятували, коли його вжалили медузи.
Ви що думаєте, що цього достатньо, щоб я знову полюбив скатів? Помиляєтесь. Добре, що він хоча б виріс великим і сильним.
Містере Кан, скатик каже, йому вже час плисти. Він попливе дуже далеко у інший заповідник і не знає, чи зможе повернутися.
Що? Він може не повернутися? Скатику! Іди до мене. Як ти виріс?
Оце так. Здається, містер Кан все ж пробачив нашого скатика.
Зворушливе видовище. Все владналось.
Бажання пробачити завжди сильніше помсти.
А вже ж, я так і знав, що все закінчиться добре. От хуліган, у мене в голові паморочиться. Моя спина. Не можна мене ось так скидати. Негіднику, я так і знав, що ти це зробиш. Лише для того й приплив, щоб з мене знущатися. Так? Ти мені зібрав в подарунок усі ці бляшанки? Дякую, дякую, скатику. Повертайся швидше. Обов'язково бувай.
Придумав. Хоробрий, винахідливий детектив Марин. І на мене чекають найзаплутаніші справи. Невже немає справи для детектива? Знайшов!
Детектив, кажеш?
Що за запах? В ній ти виглядаєш ще краще.
Судячи з капелюха і твоїх слів, ти граєш у детективів.
Взагалі-то я детектив Марин.
Яку ти знайшов справу?
Подивіться. Вертушка зникла.
Куди ж вона поділася?
Сама по собі вона зникнути не могла, отже, її хтось вкрав.
Марін тепер детектив. Він обов'язково зловить злочинця, так?
А вже ж я розкрию цю справу за допомогою дедуктивного методу. І хто б це міг бути?
Хто міг забрати частину шкільної будівлі?
Хто міг її взяти? Гого, здається, завдяки тобі я зрозумів, хто це. Друзі, попливли. Ми маємо повернути вертушку.
Ти вважаєш, вертушка десь тут?
Так, її, напевно, взяв мер міста.
Що? Навіщо це моєму татові красти вертушку?
Але ж мер є главою міста. Це означає, він може брати все, що завгодно і звідки завгодно. Це як мій тато, коли він без дозволу бере мій кухоль за кулею. Та що думаєте?
Дурниці! Мій тато жодного разу в житті просто так ні звідки нічого не брав.
Марине, по-моєму, брати щось у своїх близьких і у міста – це трохи різні речі.
Як ти міг запідозрити мого тата?
Та ні, я ж просто робив висновки.
Дурниця ця ваша гра в детективів. Грайте без мене.
Лоджику.
Як на мене, Лоджик має рацію. Не кожен може зробити правильні висновки. Така важлива справа вимагає втручання поліції. Ходімо до мого тата. Хто у нас найкрутіший поліцейський? А вже ж тато! Мій улюблений тато.
Сирена? Стривай хвилинку.
Що?
Для чого взагалі комусь могла знадобитися вертушка?
Я знаю, щоб добувати енергію.
Так, і щоб дізнатися, хто взяв вертушку, треба зрозуміти, кому потрібна енергія. Подумайте, що необхідно сирені, щоб блимати і видавати звуки?
Енергія?
Саме так. Напевно, злочинець викрав шкільну вертушку, щоб виробляти енергію для своєї сирени.
Але єдине човен, у якому є сирена, це тато Альто.
Батькова сирена працює взагалі без жодної електрики.
Справді?
Так, Лоджик мав рацію. Усі твої висновки безглузді. А я більше в детективів не граю.
Марине, це вже занадто. Гого має рацію.
Але ж я просто намагався робити висновки. Я знайду того, хто це справді зробив. Тоді Альто і Лоджик повірять, що я дотримувався логіки. І хто все ж украв вертушку? Я маю це зрозуміти.
Та навіщо вона взагалі комусь потрібна? Так, чому вони її просто не купили?
І справді вони могли б її купити. Я все зрозумів.
Ти знаєш, хто злодій?
Так, пливіть за мною.
Тепер напевно.
Що? Це ж магазин мого тата.
Так, це місце, де все продається. Може бути, хтось захотів купити пропелер, і власник магазину віддав їм той.
Марине, це трохи. Мій тато так би не вчинив, і в його магазині продаються тільки нові речі.
Так, справді.
Це вже занадто. Не можна усіх підозрювати.
Стривай, це ж було лише припущення.
Мені ця гра більше не подобається. Я пішов. Ого!
Го-го, го-го. Схоже, мої припущення і справді безглузді, і я образив усіх друзів.
Марине, вище ніс. Упевнена, якщо ти ще подумаєш, обов'язково розкриєш цю справу.
Піду зараз додому і візьму лупу. Тоді ми зможемо гарненько оглянути місце злочину. Марин і друзі. Я зайду на хвилинку за лупою. Це ж вертушка. Що це вона робить у мене вдома? Що, якщо я сам злочинець? Ні, це неможливо. І вдома нікого немає. Хто ж це зробив?
Марине, ти ще довго? Можна я поки зайду?
Що ж робити? Віві?
Марине, у чому справа? Ти втомився?
Та нічого.
Ти не захворів? Може, тобі полежати?
Так, піду на відпочину. Ця гра мене втомила. Давай якось потім дограємо у детективів. Бувай. Хто ж це зробив? Хто приніс сюди вертушку? Мама? Татко? Та ні, Рубі? Невже вони і є злодії? А що, якщо їх заарештує поліція? Мама, татко, Рубі!
За крадіжку вертушки вся твоя сім'я засуджується до довічного ув'язнення.
Мама, татко, Рубі! Ні.
Марине, бережи себе.
Марина, будь добрим до людей і ніколи не кради вертушок.
Ні, не залишайте мене самого. Ні. Я маю їх захистити. Я повішу вертушку на місце, доки пропажу не виявили. Так, тепер треба дуже швидко доплисти до школи.
Тепер залишилося поставити вертушку на місце.
Гаразд, пограємо у хованки на майданчику.
Буде весело. А з Марином було б ще веселіше.
Марин вважає за краще грати в детективів.
Подумати тільки, він звинуватив мого тата, як він міг.
Я думаю, він це ненавмисно.
Але ж він і мого татуся примудрився звинуватити. Марин?
Привіт.
Це ж вертушка.
Отже, це ти її вкрав.
І всі ці звинувачення були просто так. Марина, я від тебе такого не очікувала.
Та ні, ви все не так зрозуміли.
Так, а ти мого татуся так зрозумів.
І мого теж.
І мого. Це вже занадто. Спочатку вкрасти, а потім ще всіх звинувачувати.
Це не я. Вертушка у мене, але це не я її вкрав, чесно.
Діти, припиніть.
Що?
Друзі сваритись не повинні. Так, тепер треба перевірити. Я її полагодив. А ви, діти, не сваріться, краще грайтеся.
Якщо це містер Кан спочатку взяв вертушку, щоб її полагодити, а тепер повісив її назад.
Тоді що за вертушка у Марина?
Що ця вертушка робила у мене вдома?
Ти і сам не знаєш.
Так, ось куди поділася вертушка.
Татку, а чому ця вертушка лежала у нас вдома?
Нам потрібно більше електрики, і я вирішив купити вертушку, а потім вийшов на хвилинку, а вона пропала.
Отже, ніякої крадіжки не було?
І злочинців теж не було.
Друзі, вибачте, що я підозрював ваших татусів і що влаштував стільки метушні на порожньому місці.
І ми тебе підозрювали. А друзі не повинні одне одного підозрювати. Вибач.
Так, ми пригнули палицю.
Я так розхвилювався, що втратив здатність мислити логічно. Пробач, Марине.
Треба це викинути. Я більше не хочу бути детективом. Усе, чого я домігся, образив вас своїми безглуздими теоріями.
Марине, ходімо грати!
Сьогодні ми усі вирішили бути детективами.
Разом ми зможемо розкривати справи, які складно розкрити самотужки.
А оскільки серед нас є такий геній, як я, ми зробимо правильні висновки.
То що, Марине, будеш з нами грати?
Так.